Театр Корифеїв у Кропивницькому приймає учасників соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Це проєкт всеукраїнського масштабу, який втілила в життя концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Від міста до міста організатори подорожують Україною, щоб розповісти натхненні історії вимушених переселенців, яких не зламала війна.
Вони щемлючі, ці історії, вони болять. Болять і організаторам, болять і учасникам, болять глядачам. Щозаходу мене охоплює такий страх, що як це люди можуть пережити. Але в той же час, коли я бачу ці історії, я надихаюсь, тому що я розумію, що люди не закрилися десь в сараї чи в погребі, вони не склали руки, вони не, вони проявили дух української людини і вони зібрали всі сили і пішли вперед, в світле майбутнє.
Проєкт об'їхав дев'яносто чотири українські громади, згуртувавши понад сто сімдесят тисяч переселенців з територій, що найбільше постраждали внаслідок бойових дій. За словами організаторів, їхня мета – підбадьорити українців, котрі залишили свій дім через повномасштабне вторгнення росіян.
Важливість цього проєкту неможливо переоцінити, адже ми зараз переживаємо дуже важкі складні часи, і в нашій єдності наша сила. І це так важливо, що в важку хвилину ті люди, які покинули свої домівки на Сході, приїхали сюди, у місто Кропивницький, і знайшли тут теплу сердечну підтримку.
У кожному місті організатори презентують глядачам сім найдраматичніших розповідей порятунку від війни. Власною поділилася й пані Оксана, жінка з Бахмуту. В мирні часи працювала вихователькою в дитсадку. Місто квітло, багатіло та розвивалося, поки Росія не лишила від нього пустку, де замовкло життя.
Якось було, коли приліт, ми стояли з дитиною е, на площадці, ну, і таке, знаєте, таке відчуття, що дом пішов, дім отак він як отак от зробив, як шагнув вперед. Це так страшно, коли отак. Ми спускалися на другий поверх, там було не менше вікон, ми сідали отак от на площадці і сиділи, а потім піднімалися знову додому.
Російський снаряд вщент розтрощив квартиру жінки. Те, що наживалося роками, згоріло вмить. Родина пані Оксани встигла вчасно евакуюватися. Разом із донькою жінка знайшла прихисток від війни в Кропивницькому, але серце проситься назад у Бахмут.
Я помню кожний уголок. Я хочу додому, хоча б в Донецьку область.
шістнадцятирічна Соф'я – наймолодша учасниця проєкту. Мріє, щоб українські військові визволили Донеччину від росіян. Її домівка в Селидовому нині окупована ворогом. І хоч на знайомих вулицях зараз гойдаються російські триколори, для дівчини рідне містечко назавжди буде українським.
Кожен день, який я пам'ятаю, для мене важливий, гріє душу, як я ходила в школу, як я ходила на заняття по танцям. Ну, кожна хвилинка – це дуже важливо для мене.
Дівчина говорить, у Кропивницькому після переїзду не почувається чужою. Тут зустріла нових друзів, навчається на архітектора, а ще має змогу займатися улюбленими танцями. Свій талант показала й публіці. Подалі від бойових зіткнень учасники проєкту розпочали життя з чистого аркуша. Дехто розбудовує релокований бізнес, хтось відкрив волонтерський хаб. А, наприклад, пані Ірина з Мирнограда захопилася декоративним хендмейдом.
Це така лялечка, шкатулочка. Це можна тут зберігати свої сокровища або солодощі.
Виступи учасників проєкту доповнили музичними і хореографічними номерами місцевих колективів. Перформанс від переселенців зірвав оплески аудиторії. В одному залі разом зібралися кропивничани та переселенці з інших міст, засвідчивши, що українці – велика дружня сім'я, без поділу на території.
Коли на душе дуже важко в такий час, і коли в тебе родина там воює, да, це дуже тяжко. А коли ти приходиш і здесь розслабляєшся, це емоціонально настільки дуже положительно.
Знаєте, деякі моменти навіть не можна було дивитися без сліз, тому що це настільки відчуваєш гордість за наш народ, за нашу незалежність, за нашу непереможність, за нашу твердість, за наше стремління до перемоги. І я думаю, з таким настроєм ми дійсно переможемо, бо нам не страшні ніякі вороги, які хочуть нас здолати. Дякую вам, дуже прекрасний, чудовий проект.
Ініціатори проєкту «Садиба М'юзік» та «Світ ТІВІ» підготували для учасників цінні подарунки, пам'ятні дипломи та побутову техніку. І хоча проєкт вже близиться до фіналу, організатори розмірковують над його продовженням, аби переселенці мали змогу розказати співвітчизникам ще більше історій своєї стійкості. А ворог побачив, що ніяка зброя не розіб'є прагнення українців бути господарями на своїй Богом даній землі.
Слава нації! Україна!